Всім Ultralight, друзі, це школа гамакування, але це не школа, в якій я навчаю, <laughs> а школа, в якій навчаюся сам. Сьогодні хочу поговорити про таку річ, як ridgeline, коньковий шнур. До ось декілька днів тому взагалі не вважав, що це дуже важливо <laughs> та річ. Бо взагалі думав, що цей ridgeline потрібно, щоб москітну сітку натягнути, і тільки для цього. Але зараз у мене з'явилася інша інформація. Якщо у вас є якась інша інформація, пишіть в коментарях, мені буде цікаво це почитати та, можливо, змінити свою думку. Ridgeline при виборі гамака. Якщо ви вибираєте гамак ось такий, як цей, тобто без інтегрованої москітної сітки, тобто москітна сітка окрема, можливо, це взагалі не важливо. Єдине, що може, яку роль може зіграти ridgeline, коньковий шнур в гамаку, який ви купили, наприклад, без інтегрованої москітної сітки, це те, що ви можете налаштувати під себе цей гамак, тобто ось так, щоб у вас було, наприклад, ви або так, або лягли, вам комфортно, так. І, наприклад, як от зараз у мене 90 градусів в колінах, я зробив коньковий шнур, можливо, трішки вище треба, але він не дотикає голови, тож все ок. І я ось так, власне, налаштував його, і зараз, коли натягую стропи на дерева, мені все одно, як я натягну, мені не потрібно ось це там 90%, 90 градусів, мені все одно. Тобто я раз налаштував, а потім вже дуже зручно, легко встановлювати, натягувати його на дерева. Також, якщо у вас є такий гамак, зробіть все ось такий шнур, якщо, звичайно, ви користуєтесь, наприклад, самі, хоча можна на карабінчиках це зробити і це натягнути, і це невелика проблема, але якщо ви користуєтесь, там, наприклад, сам, раз налаштовуєте, і потім ви просто натягуєте і лягаєте, сідаєте в гамак, і все ок. Але насправді без цього в такому гамаку можна спокійно обійтися. На що потрібно звернути увагу, і я зроблю про це окреме відео, це на розмір гамака. Розмір гамака в довжину. Бо у мене було вже 6, мабуть, 7 гамаків різних. І, наприклад, 3 метри, метр 2,85 та 2,60, там 5-7. Хоча на сайті і там, і там пишуть 3 метри. Це дуже цікаво. <laughs> Залежить, хто як міряє це все. Тобто ось цей момент в виборі такого гамака, мені здається, буде дуже важливий.
Але ще про це поговоримо в окремому відео. Звичайно, якщо ваш зріст, наприклад, там, ну, я так думаю, більше ніж 1,80 м. Якщо менш, ну, можливо, там немає сенсу <laughs> там, якось там на це звертати увагу. А якщо ви достатньо велика людина, маю <laughs> на увазі зріст ваш великий, то це може бути реальна проблема, бо я, наприклад, ночував в гамаку 2,65, 2,85 і 3 метри, і це, повірте, різне, і 3,50 якось цей, наприклад, і це взагалі різне відчуття комфорту. І я думаю, що якщо ви навіть 1,70 м, якщо ви будете спати ось в такому гамаку 3,5 метри і 2,80 чи 3 метри, ви відчуєте різницю. Ось так, друзі, ми підійшли <laughs> нарешті до основної теми, навіщо я записую це відео. Ось така вода. Ridgeline в гамаку, який з інтегрованою москітною сіткою. Тобто сітка, москітна сітка вшита в гамак. І тут може бути проблема, бо я декілька днів тому отримав інформацію, і у мене мізки почали працювати дуже інтенсивно. Імпульс, який там бігає, не знаходить, <laughs> де йому застопоритись. Про що я? Гамаки продаються, наприклад, 3 метри. Так? 3 метри гамак з інтегрованою москітною сіткою. В ньому вже є ridgeline, який натягнутий, який ви не можете регулювати. Якщо це не так, напишіть в коментарях. А зараз, друзі, давайте уявимо та пофантазуємо, що ось цей гамак ми пришили сюди сітку москітну, тобто зробили його з інтегрованою, гамак з інтегрованою москітною сіткою. Та ось налаштували ridgeline, як зараз на мене комфортно. І людина, яка, і він не регулюється, нагадую. І людина, яка купує, наприклад, цей гамак і має зріст менш, ніж мій, так, то їй, напевно, буде зручно в цьому гамаку. Але якщо ваш зріст буде більший, то, скоріш за все, цей гамак буде для вас не дуже зручним. І у мене це питання вже є декілька днів в голові. Тож як це взагалі зробити? <laughs> Як це взагалі зробити гамак, щоб підходив всім? Мені здається, що це неможливо. Можливо, що більшість людей менше, ніж 1,80 м, можливо, так. І тоді вони, наприклад, ну, нормально поміщаються в цей гамак. Але якщо вище, то можливо не дуже. А налаштувати гамак неможливо. І у мене це питання стоїть зараз в голові, що гамак, наприклад, 3 метри хтось купує, так, ridgeline налаштований однаково для всіх. Чи то не є взагалі проблемою? Ну, у мене зараз в голові така відповідь, що це може бути проблемою. І відповідь така, що ще одна відповідь така, що ну, потрібно що? Відшивати під кожного гамак з налаштуванням, наприклад, ну, цього ridgeline. У мене зараз, ну, не дуже є відповідь на це питання, можливо, у когось є. Можливо, я взагалі помиляюся. Зараз, друзі, мені відшивають гамак. З чого взагалі взялося це питання? Власне, <laughs> коли я замовив цей гамак, чувак мені каже, <laughs> мені потрібен розмір ridgeline, щоб він був під тебе. І у мене просто пуф, зірвалися мізки, коли я це зрозумів. Зараз, друзі, у мене в голові є такі питання, і мені здається, що це дуже логічно, бо, наприклад, якщо ви купили такий гамак і хочете ось натягнути ridgeline, ви його натягнете під себе. Інша людина натягне його інакше. Тож, можливо, і коли інтегрована москітна сітка, треба якось, ну, розміри якісь. <laughs> Розміри гамаків не тільки по ширині та довжині, але ще по ridgeline. Ну, мені здається, що це зараз, ну, дуже актуальне і цікаве питання. І якщо мене зараз дивляться виробники, які роблять гамаки з інтегрованою москітною сіткою, мені дуже цікаво почути вашу відповідь, чи то має якесь значення, чи не має значення. Ну, чи потрібно робити гамак, вказувати довжину, ширину ще ridgeline і робити такі нереальні розмірні лінійки, чи це не так і важливо. Тож, друзі, пишіть свої коментарі. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.